Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Доли секунды. Не успеваешь ничего не почувствовать. Еле, ну, спрятался в проеме туалета, тут волна и стекла вдребезги. Ну, все летит.
Внаслідок ракетних обстрілів Запоріжжя станом на кінець жовтня значні пошкодження та часткові руйнування під'їздів сталися в шести багатоквартирних будинках. А кадри з вулиць Сталеварів, Зестафонської, Незалежної України облетіли вже і Україну, і світ. Від обстрілів запоріжців рятують ППО, власна обережність і просто везіння. Та що робити тим, хто втратив житло? У соцмережах люди діляться своїми історіями та бідами, мовляв, допомоги чекати немає звідки. У міській раді повідомили, що мешканці постраждалих будинків тимчасово розміщуються у підготовлених для проживання приміщеннях територіальних інформаційних центрів, створених на базі шкіл міста, поки не зможуть знайти інші варіанти. Тому люди часто вимушені шукати прихисток у друзів і родичів, вивозячи те, що можна вивезти зі зруйнованих осель.
Спасаем майно детей. Дети жили. И тут часть повезли. А теперь вот это спасаем хоть что-то. Как могли, там стиралку, холодильник. А так входную дверь выбила там взрывной волной, все это чудом остались живы. Главное, что живы остались.
А от щодо компенсації мешканцям коштів за втрачене житло, ситуація складна. У департаменті житлово-комунального господарства міськради повідомили, що за рахунок бюджету міста виконуються лише аварійно-рятувальні роботи, а відбудова зруйнованих будинків – це питання держави.
Пришел полицейский, сфотографировал все, акт составил. Ну, а дальнейшее не знаю, как будет происходить.
Ніхто нічого не про компенсацію нам не казав. Єдине, що ми подали в Дію. І коли це буде, ніхто не знає. Те, що кажуть в обласній, в адміністрації або такі кажуть, що це чекайте, коли це буде репарація від Росії. Це може 5 і 10 років, ніхто нічого не знає.
Питання держави або ж самих мешканців, як приклад ОСББ Незалежної України 80. Світлана Кравченко залишилась без квартири, що була у зруйнованому повністю другому під'їзді.
Горисполком, який виділив шифер, ні людей, ні оплату, нічого ми цього не мали. Нам сказали, що ви ОСББ, робіть своїми силами.
Тому ми згуртувалися, скидувались грошима, і от на сьогоднішній день практично вся криша закрита.
На дах пішло 70 тисяч гривень і виконання робіт за гроші мешканців, так само, як і все інше.
Займаємося відновленням енерго, водопостачання, також газу. Газ, нам треба відновити постачання газу, але зараз дуже якось складно з цим, тому що велика черга, і нас записали аж десь на середину листопада, що приїдуть і в нас треба провірити вент-канали, і тоді вже тільки, ну, газова служба зможе ну, приїхати і починати під'єднання будинку до газопостачання.
Продовжуємо збір наш на відбудову нашого будинку, саме щоб надалі ми змогли цей під'їзд повністю відбудувати. Дуже ми сподіваємося, що до нас приєднаються і інші, можливо, благодійні організації, але поки що ми це все вивчаємо. Це також процес досить довгий, тому ми потихеньку, невеличкими кроками до цього йдемо. Поки що залучаємо саме мешканців.
У відповідь на наш запит у міськраді запевнили, проводиться обстеження будівельних конструкцій даних будинків для визначення ступеня пошкоджень та можливості їхньої подальшої експлуатації. Втім, самі мешканці занепокоєні тим, що відновлення вони вже проводять, та чи не будуть витрачені їхні кровні дарма.
Турбує запитання, чи можливо відновити дім, наскільки це реально, які для цього потрібні матеріали, роботи. Тому що попередньо комісія прийшла, ну, візуально оцінила те, що там 100% треба знести якісь навісні конструкції, це треба зносити. А якогось більш ретельного огляду не було. Але дуже не хотілося б, щоб сталося так, що ми все відновимо, всі комунікації проведемо, а потім нам там через півроку скажуть: ні, все-таки будинок треба зносити.
Що точно фінансують з міського бюджету, як пояснили в управлінні соцзахисту населення, це матеріальну допомогу родинам на поховання осіб, які мали реєстрацію в Запоріжжі і загинули внаслідок ракетного удару. Сума компенсації становить 15 тисяч гривень на кожну загиблу особу. Ще можна звернутися за матеріальною допомогою до депутатів міськради. Так, 56 особам вже було надано матеріальну допомогу на загальну суму 1 215 тисяч гривень. Держава поки не компенсувала людям вартість їхнього втраченого житла. А доки війна триває, головним чином маємо розраховувати один на одного.